Давайте ще подивимося один експеримент. Це у нас як працюють легені. Коли ми з вами дихаємо, ми можемо дихати або грудною кліткою, або діафрагмою. Якщо ми дихаємо з вами грудною кліткою, відповідно ми стискаємо. І бачите, як наші легені стискаються, відповідно видихають повітря. Ось через цю трубочку, типу трахеї. Якщо ми з вами розпрямляємо нашу грудну клітку, ребра, ось починають наші легені набирати повітря, тому що атмосфера заштовхує їх саме через цю дірочку. Якщо я буду це стискати і одночасно, давайте так, і одночасно закрию дірочку, то мої легені не видихають, тому що повітрю нема куди виходити. Повітря, як і газ, рухається з області високого тиску в область низького тиску. Можна ще дихати іншим способом. Не грудною кліткою, а можна дихати діафрагмою, яка знаходиться у нас між животом і грудною кліткою. Давайте подивимося. Ось діафрагма вниз, легені надуваються, діафрагма вгору, легені стискаються. Тобто видих відбувається. Вдих, видих. Відповідно, якщо трубочку закрию, у мене не вийде, бо в мене тільки дві руки, а треба три, тоді ніякого дихання тут не буде. Ось у нас ще такий є чудовий прилад. Ну і останній дослід уже класика. Це якщо я візьму банку, налью туди рідини. Тихо! Зверху поставлю папірець, переверну. Відповідно, папірець буде триматися. Надіюсь, що не обіллюся. О, чудово. Тому що тиск атмосферний тисне знизу, тиск зверху і знизу однаковий, папірець не падає.